Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, за яку поклав життя ваш тато.
Гей, плине кача по тисині.
Всечесні отці, дорогі побратими, дорогі браті і сестри. Сьогодні в останній раз зібрав нас раб Божий Леонід. І говорить до нас такі слова. Я все зробив для того, щоб захистити кожного з вас. Тепер від кожного з нас залежить, чи ця жертва не буде марною. Оці дуже гарні слова сказали, що кожна людина повинна робити щось для перемоги, а не тільки чекати, що вона настане, що вона прийде сама по собі. Ні, дорогі во Христі, вона сама по собі не прийде. Через кров, через мученицьку кров нашого світу нації, тому що Україна покладає найкращих синів і дочок, віддає для того, щоб оті діти, які сьогодні прийшли провести в останню дорогу захисника, щоб вони мали мирне і світле майбутнє.
Кожен з нас сьогодні повинен подякувати воїну Леоніду за те, що ми маємо можливість планувати свій завтрашній день, за те, що ми маємо можливість кожен йти до своєї роботи. Ми сьогодні, дорогі во Христі, повернемося кожен до свого дому. Завтра ми забудемо, післязавтра до нас привезуть знову воїна. Дорогі во Христі, так воно йде, так воно життя складається, що пам'ять коротка, пам'ять закінчується тут. Буде дехто пам'ятати, може на сорок днів прийдуть, на рік прийдуть, згадають. І все. Але, щоб цього не ст-, не сталося, ми повинні своїм внукам і правнукам передавати, якою ціною здобувалася перемога, якою ціною виховувалася наша ця Україна. Дорогі во Христі, подякуємо воїну Леоніду за його жертовність. Дякуємо!
Дякуємо.
Дякуємо!
Дякуємо.
Дякуємо!
Дякуємо.
Нехай Господь Бог прийме його душу там, де всі праведні спочивають. Я не знайду сьогодні слів, щоб розрадити родину, але Господь наш Ісус Христос сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє, бо воно є благе і тягар мій легкий. Нелегкий тягар перенести втрату сина, батька, чоловіка. Але Господь нехай укріпить вас і буде вашим захистом, буде вашим Отцем Небесним, буде захищати вас із небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні! Смерть ворогам!
Пекучий біль і гіркий смуток вкотре чорним крилом торкнувся нашої Коростишівської громади. Клята рашистська орда обірвала життя сорокарічного Леоніда Новіка. Плаче і журиться Коростишівщина. Сумує вся Україна, віддаючи на небо ще одного зі своїх найкращих синів. Хоробрий чоловік, відданий захисник, чудова людина, яка приносила радість та усмішки усім навколо, зігрівала теплом своїх рідних. Вічна пам'ять тобі, наш солдате. Ти жив і помер, як справжній чоловік, захищаючи свою родину та нашу Україну. Кожен колосок нашої землі відродиться. Кожен ворог ляже в святу землю добривом. Кожна материнська сльоза стане пекучою, смертельною рікою для нашого ворога.
Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, усіх, хто його знав і любив. Слава Україні!
Допомагайте, ті сітки плести, допомагайте, що хто допомагає, хто що може. Гуртуйтеся, об'єднуйтеся. Вони відчувають це, відчувають нашу молитву, відчувають нашу підтримку в тих сітках, тому що ми там гуртуємося, допомагаємо. Допомагайте не тільки словами, але й дійсно своєю справою і своєю роботою, тому що це праця на перемогу. Дякуємо, братів.
Ми не забуваємо старше покоління, ось діти ці стоять. І бачите, як ці діти вони реагують. Вони вже знають і е, ось їдеш, на похорон їдеш, дітки три роки стоять на колінах, три роки дітки на коліна стають.
Ціну вони вже знають.
Тому оце покоління, воно вже набагато сильніше нас і мудріше. Тому дякуємо, підтримуємо цих дітей, показуючи їм приклад, забуваємо за все, бо тому що ці діти вже вони виросли, діти, діти війни, які вони деякі виросли в війні і живуть у війні.
І будуємо, і будуємо, і будуємо справжню, незалежну, вільну Україну.
Дай Бог, щоб воно швидше.
Україна!
Понад усе.
Тому шана від імені громади, дяка від імені громади. Приходьте до церкви, люди добрі. Молимося за полеглих, молимося за побратимів, за їхнє життя. Тримаються купи, пліч опліч. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Я ще скажу від громади пару слів. Е, Сьогодні ми прощаємося з нашим жителем села, яким ми прожили певний відрізок свого часу. Для когось він був е, другом, е, товаришем, братом, батьком, е, для когось став побратимом. Е, Для нас він назавжди закарбується в наших серцях як воїн, е, якого ми будемо, е, який віддав своє життя за незалежну Україну, за цілісність нашої держави. Вічна слава нашим героям, вічна слава тобі, Леонід.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!